Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде відео, яке е, повинно бути у кожного себе поважаючого блогера. А саме це розпаковка посилки. От, я вирішив її відзняти, так як це перша посилка. Е, скажу більше, вона навіть з-за кордону. Е, так, вона від е, мого кума, але я не знаю, що там. Він сказав це особисто мені, я про це мріяв, ну навіть не можу собі представити. Тому е, зараз трішки прогріваю машину, от, і їдемо на нову пошту. Там заберу, от, привезу додому і вже розпакуємо і покажу, що там. Говорить, що то необхідна річ, про яку я давно мріяв. Не знаю. Е, будемо дивитися. Так, ну показую, що я забрав на пошті. І це велосипед. Бачите? Я не знаю, навіщо він мені, звісно. Але в мене є підозра, що це за велик. Так, ну що, заніс я дану посилку. Ну, скажу вам чесно, в багажнику вона здавалась набагато менша. От, зараз, як бачите, займає майже весь стіл. От, зараз розпакуємо і разом подивимося, що це за велик. До речі, телефонував кумові, він трубки поки що не бере. От, тому зараз розпакуємо акуратно. Гарно запаковано. Тут скільки стрейча. Я не знаю, чи це кум мотав, чи це на пошті. Не знаю. Як дозвонюсь до, до нього, то все в нього виясню. Хотів, вже йому телефонував, щоб, щоб дізнатися, що це він таке придумав. От. Щодо, щодо ідей, що це за велик і навіщо, і навіщо він мені потрібен. У мене була колись така мрія, от, тобто не так. У нас е, в селищі є один дідусь, який їздить на такому, я вам скажу, бомбезному велику. Ну, е, можливо, ну, неможливо, а точніше сто відсотків європейського виробництва. От, він у нього в ідеальному стані, в ідеальному. От, я колись, ну, такий, знаєте, от, чисто е, євро... У нас таких немає. На нашому, скажімо так, ринку такого, таких великів немає. От, я йому колись говорив про цього дідуся і говорю, блін, ну, бомбезно, просто бомбічний велик. От, і Хотів би собі такий. І от я думаю, що це саме такий велик е, європейського виробника, якогось старенький, саме не новий. От. І я думаю, що це він. Так, що ми тут маємо? Крило переднє в доволі такому гарному стані. Погано видно, Едельшталь. Так, я буду, напевно, сюди ось складати. Так, то було у нас переднє крило. Так, це, ну, така резина трішки, скажімо так, покришки уже підгулявші, але е, суть не в цьому. Так, передні, це, це переднє колесо. От, я думаю, це тормоза. Тут колодки, напевно. Ну, будемо розбиратися. Поки що я не бачу, що це за велосипед. Але скажу, ну, я не знаю, як його ідентифікувати, скільки йому років, але я скажу відразу, що він, ну, в непоганому такому стані. От. Ну, це переднє колесо. Так, дивимось далі. І, швидше за все, на, на, скажімо так, покришка на передньому колесі, я думаю, що вона не рідна. Ну, можливо, вони обидві не рідні, але та точно не рідна. Може, їх вже і замінили. Е, поки що важко сказати, бо е, ну, не знаю, ні моделі. В принципі, тут повинен бути такий шильдик. Ну, я думаю. Ну, мені вже подобається. Мені вже подобається подарунок кума. Так. Заднє крило. Заднє крило також в непоганому доволі стані. Стоп, точніше, габарит.
Цвайрад Центр. Ем, не, не зрозуміло, Різенбург якийсь, напевно. Німець. Це, о, можна сказати точно, але подивимося ще по рамі. Я думаю, якщо це його крила, то це німецький велосипед. Отаке крило, ну, непогано, непогано. Також Едельштайн. Йдемо. Це заднє колесо. Це, я так розумію, гальма. Ну, буду розбиратись, буду розбиратись. Зірочки. Він із швидкостями. Це сто відсотків колодки. Ось тут. Тому я думаю, ну непогано. Колесо також в непоганому стані. Ніпіля. Так, ставимо це поки що от сюди. Так. Що далі? Треба обережно, щоб нічого не відрізати. От бачу, е, Геркулес. Це німецький велосипед Геркулес. В них вони, я точно не пам'ятаю, але начебто, е, ну, начебто е, і по сьогоднішній день виготовляють, виробляють такі велосипеди. Е, це доволі непоганий велосипед. Так, це рама. Я думаю, що це кум замотував. Так, от механізм. Механізм е, перемикання швидкостей. Ще якийсь, я не знаю, видно чи ні, тут якийсь е, пластиковий коробок. Зараз будемо дивитися. Ну, скажу, що запаковано непогано. <laughs> Доволі таки непогано.
Так, це потім подивимося. Відкладемо. Зараз таке, що саме основне велике. Так, це у нас сидіння, але їх тут два. О, це таке, як було на... Зараз таких не роблять, на радянських велосипедах. Ну, не обов'язково на радянських, які були вик... виготовлені в Радянському Союзі. От. Це повністю воно шкіряне. Кубура, ну, кубура, це таке. От так от виглядає. От. А друге, це кум, напевно, відправив. Це я зараз не витягну, а може витягну, зараз глянемо. Е, я думаю, що в нього було два. От. І в нього з цього велика, напевно, я так думаю, було два. От. Це більш е, новітні, ну, новіше, тобто пізнього зразка, напевно, виробництва. От. А оце, ну, звісно, будемо ставити на цей велосипед. Оце, воно більш таке, скажімо так, е- буде підходити, да, до цього велосипеда, я так думаю. Якщо ми будемо робити, от, е- з нього більш схожий на оригінал. Е- да, з цим великом я вже бачу, є робота, але, як говориться, був би матеріал, е- а роботу зробимо. Тому є над чим уже або з чим працювати. От, е, хочу сказати, що я е, не займатимуся е, реставрацією, а буду займатися його відновленням. От, тому що це дві великі різниці. Да? Якщо займатися реставрацією, то навіть, е, навіть оці, е, е, ну, скажімо, болти, да? Оці от хомути, вони повинні бути, ну, заводські і випущені того ж року. От, тому м, буде відновлення, от, але, але е, було би з чим працювати. А тут є з чим працювати, тому я думаю, що все, е, все зробимо. Все зробимо. Так, тут звільнили, звільнили. Зараз тут.
Так, підножка є. Захист. От, е, механізм перемикання швидкостей. Що тут? Кома, ком, командер. Командер. Так, зараз ми трішки роз'єднаємо. Я так розумію, тут до рами примотана вилка передня. Тому зараз ми трішки. І вона буде, напевно, більш за все нероз'ємна, тому що... А, ні. Нероз'ємна. О, перемикачі. А, ні, перемикачі на руль будуть ставитися. Дуже багато стрейча. Просто, ну, мега багато стрейча. Кум дуже, напевно, переживав за те, щоб він доїхав в більш-менш адекватному стані. Так, це передня вилка. Це хомут. Ну, така звичайна, схожа на наші, на нашу е, вилку з України. Це вже замінені болти, хомут. Ну, тут видно, е, скажімо, від цього хомута пошкодження, е, іржа. Так, ну я думаю, можна зняти вже. Так, ще секунду. Це подивимося потім. Я те, що маленьке відкладу, зараз таке от основне подивимося. Так, напевно, можна вже буде витягнути раму. Зараз уже я розпакую повністю. Так. Це перемикачі.
Ага, йде один, наверное, на, на гальма. Да, от уже видно наклейки. Видно наклейки, да, це Геркулес. Так, в принципі, в принципі, я наче все тут розмотав уже. Зараз. О. Ну все, я думаю, можна знімати раму. Вона доволі така неважка. Ось так виглядає. От є емблема. Геркулес. Ну, в принципі, попрацювати тут є над чим. От. Це, я так розумію, замок. Ось, бистріше всього в колеса. Ну, також треба буде все це дивитися і, ну, не реставрувати, а трішки відновлювати. Отака, бачите, дуже легка рама. От, не під жіночий, а звичайна. От. Якась дуже велика е, передня зірочка, підножка. Ну, отак. Поки що залишаємо це тут. Так, дивимося далі. Що у нас тут далі? Далі у нас багажник. А, тут їх два багажники. О, тут навіть передній і задній є багажники. Але, як бачимо, з одним кріпленням. А може воно і повинно бути одне? Ні, навряд чи зрізане. От, я думаю, це передній багажник. От, такий має вигляд. А це задній багажник. От також Геркулес. Ну, доволі в такому непоганому стані, я вам скажу. Це, напевно, обичний катафот. Я думаю. Тому що в задньому крилі є, ну, фонарик. Тому, я думаю, стоп чи габарит. От. І от сам, сам руль.
О, о, такої от він форми. Ну, тобто, так, от такий от е, характерний для, скажімо так, європейців, е, коли е, наші йдуть десь, ну, отак, або тут трішки, ну я який бачив, да? От, а тут, бачите, дуже великий, е, ну, скажімо, цей загиб. От. Прекрасно. Прекрасно. Так. Ну, в принципі, напевно, і все. Зараз ми ще подивимося. О, дуже важке. Що тут? Ну, тут наче більш нема нічого. Отак. Дуже багато стрейча. Дуже багато стрейча. А, зараз ще глянемо. Ось дві тут. Глянемо. Ну, я вже бачу, це передня фара. Така, як, ну, як раніше були, на них ставили. Цікаво було б дізнатися, якого він року. Ну, не знаю, може кум знає. Так, це кріплення. Скло ціле. Прекрасно. Прекрасно. Ну, тут можна буде все переробити, тут, звісно. Ну, фара. Фара, я вам скажу. Зараз, секунду. Якийсь Enlers Made in. Не видно. Німеччина, да, Німеччина. А от рік, рік не видно, але вона, напевно, вже й покрашена. Ну, нічого. Ага. Все ціле, скло ціле. Це саме головне. Так, це відкладаємо. І от другий ще пакуночок. Пакуночок другий. Важко там знайти край. Ага. Це динамка. А, це відкидується, це нажимається. Це динамка. Ну, вона, мені здається, із нових. Франція. Франція. Ну, немає. шість вольт, три вати. Рік виготовлення. Але вона, мені здається, із нових. А це Це ще одна фара, але вона пластикова. Да, пластикова. І, напевно, ну, якась із нових. Так. Ну, чудово. Чудово. Це поки що кладемо і глянемо, що це таке. Ну, як мінімум, ну да, трохи він розлетівся. Це ящик. Ящик з, ну, з перфоратора. Тепер треба. Да, ящик зламали. На жаль, але це так. Ящик зламали. Жаль. Дуже жалко. Але ну подивимося. Може, не все таки погано. Відкриваємо. Що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Педалі. От. Педалі. Ну, да, такі, звісно, старенькі. Це світловідбивачі, ну, або катафоти в, в шпиці. Дзвінки. Німеччина. Ну, от, наприклад, дзвінок виготовлено в Німеччині вісімдесят, можливо, вісімдесятий рік, я не знаю. Так. Це ж такий, а ні, це інший. Цей, напевно, новий. Ну, із, я маю на увазі, з новіших. Це, ну, напевно, на, на руль або на е, сидушку. Так, дивимося, що це у нас тут. Ага, це з руля. Підшипники. Це на руль. Так. Це якесь кріплення. Ще один шток для сидіння або керма. Тросик. Це, напевно, на передні гальма. Так, ще є гайки. Бо на якомусь із колесі є, а на якомусь нема. А, є. Це, напевно, будуть як запасні. От. Ну і отакий бочковий перфоратор.
Беушний. От. Але скажімо так, що в мене немає такого бочкового. От. Ну, подивимося, може також його трішки підшаманить. В принципі, ну, може в нього був. От, от такий от перфоратор. Кейс. О, а, це треба навпаки. Отак. Ну, от така от, така от штука. В принципі, в господарстві, в селі вона знадобиться сто відсотків. Отут от неправильно вкладає. Я потім подивлюся, як воно буде краще. Або він не звідси. Ну, в общем, треба буде розібратись. Ну, от, він, напевно, не звідси. Тому тут трохи, е, скажімо так, от сам кейс отут от надломаний. Може і звідси. Кінзо. Тут написано Кінзо, тут е, Акс. Ну, тобто інше. Е, що можу сказати? Е, дуже задоволений. Я мріяв про такий велик і скажу більше, для, для мене дуже добре, що він от в розібраному стані, для того, щоб все своїми руками е, передивитися, е, що треба замінити. От, це також е, в господарстві, ну, без будь-яких там нюансів, е, це згодиться. От, да, є трішки тут робота, але я повторюся, що якщо є матеріал і є з чого робити, да, то в принципі і натхнення, якщо воно є, от, то це все зробиться. Я дуже задоволений. Куме, тобі дякую. От, ну, така от перша, е, перша посилка від підписника, хоч і кума, от, я не знав, що тут. Зараз буду йому е, знову телефонувати. От, е, вирішив з вами поділитися. От, на розпаковка, перша розпаковка на нашому каналі, е, відправлення чи посилки від підписника. От. Е, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Е, кумові ще раз дякую. От. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!